Another murder mystery going down in history. Disconnected from my heart, life it don't mean shit to me.
Hello, motherfucker.
Garbage day!
Сьогодні у нас трешачина родом з країни жаб'ячих делікатесів. Можливо, буде правильно так.
C'est le jour des ordures.
А перед початком хочу попросити підписатися на канал та телеграм-канал. Там ви перші дізнаєтесь новини каналу та зможете прийняти участь у голосуваннях. А ще хочу подякувати спонсорам мого каналу. Дуже вам вдячний за фінансову підтримку. Фільм відкриває чудовий вид на скляний шарик із засніженою Ейфелевою вежею всередині. Далі звучить назва фільму.
3615. Номер Санта-Клауса.
Кулю переїжджає сміттєвоз, підсвідомо руйнує всякі надії на те, щоб подивитися що завгодно, але тільки не треш. Хейтери моїх оглядів розвантажують урну, а діти грають у сніжки. Благодать. Ця картина радує бородача в жовтому шарфі, спонукаючи приєднатися до загальних веселощів. Але діти чули про лє педофілів, тому цураються знайомства з пристарілим хіпстером в пальто, викликаючи на його обличчі дикі страждання в дусі діда Гарольда. Поки одним дістається біль та приниження, іншим величезний замок, ліжко-літак та пес штурман. Прокинувшись із першим півнем, одягнувши камуфляж під французький кавер Eye of the Tiger, Сільвестр дошкільного віку відкриває полювання на власного собаку. Для успішного завершення місії залишається делікатно розбудити дідуся
Прокидайся і співай! Вставай, або стріляю!
і взяти його в полон.
Я спіймав цього напівсліпого в'язня діабетика. Нічого страшного.
А на головному місці за столом ля маман Джулі. Судячи з газети «Інвестір», вона бізнес-мадмуазель. Мужики перекидають по 50 за сніданком, а за мамою заїжджає колега-коханець.
Ні, не тут.
Вона, виявляється, власниця магазину іграшок. Скликавши термінову нараду, ставить найважливішу умову для збільшення передноворічних продажів.
Я хочу фей на роликах, клоунів, пожирачів вогню.
А Сільвестр дитина зі своїм другом у кепці Феррарі чатиться з Санта-Клаусом по дивовижному в той час компуктеру.
Де ти живеш?
Північний полюс. Він відповідає як придурок.
Це і справді той псих в жовтому шарфі. Він хоче зайти та пограти в Чарлі та шоколадну фабрику.
Справа тільки в адресі.
Навіщо вона тобі? Ти ж знаєш все.
Розумна відповідь, але пацан випадково промовляється, що його мати власниця магазину іграшок, і на цьому зв'язок обривається. Кучерявий кінь у пальто знову сумує та не знає, чим ще себе розважити. Але коли він побачив Санту, йому приходить ідея стати таким самим.
Вам ще потрібні Санта-Клауси?
Так, просто заповніть форму.
Сільвестр автосалонів в цей час чинять Форд з дідусем, підсвідомо закладаючи ідею, що Пежо та Рено значно краще, навіть якщо і римується на слово гівно. Старик зі своїм зором, звичайно, безкорисний помічник, тому що ключа на 8 доведеться чекати півгодини.
Ключ на 12.
Так, добре. Я не можу зосередитися, мої очі. Я добре бачу, звісно, просто 12, так?
Ага.
Так, звісно. Не хочеш викрутку?
Машина заводиться, і мужики, накотивши ще по 50, їдуть кататися по району. Коли бензин закінчується, Дон Шпигун Вілсон встановлює в кожній кімнаті замку по камері, програмує діапазон переміщень та виводить зображення на свій пібой. Навіщо?
Якщо Санта дійсно існує, я стану першим, хто його побачить. І в мене будуть докази. І, можливо, я його спіймаю.
А бородач вже освоїв нову професію, вислуховуючи побажання дітей, щоб Санта подарував вам грабінець. До нього підходить маленька дівчинка, сідає на коліна і накидає за щоку милий комплімент.
Мені не подобається твоє обличчя. Ти не справжній Санта.
Що ти наробив? Збожеволів чи що?
Джулі наказує охороні звільнити цю крипоту з магазину, але водночас мужик дізнається, хто тут начальник, і відповідно мати того школяра з чатику. До речі, в парі кроків від нього його подарунки завантажують у фуру. Так, вся ця купа коробок всього одному хлопчику з літаком. Бородач пробирається у фургон, добирається за адресою, вбиває водія, вбиває охорону та за допомогою балончика білого спрею створює на своєму єбалеті атмосферу свята. Жан-Клод Піжам вилазить із намету назустріч Санті. Через шафу він потрапляє в Нарнію, звідти через холодильник у Пральяндію, а звідти у вітальню стерегти, коли жопа містера Клауса з'явиться в каміні. Коли Санта зробить камінг-аут, так би мовити. До нього під стіл дзвонить мати та попереджає, наскільки небезпечні ігри з містером Клаусом він затіяв.
Ти знаєш, що не варто намагатися побачити Санту, бо він розлютиться і перетвориться на людожера.
Сільвестру телефоні такий розклад зовсім не подобається, але проте він терпляче вичікує Санту до опівночі. Хлопчик захоплено дивиться, що ж буде далі. З'являється кошик з подарунками, але тут вибігає песик і вгризається Санті в руку. Поки не відбувається те, що геть чисто виносить мозок юному Сільвестру під столовні, Марк та як такса біжить прямо до діда, і вони біжать в саме безпечніше місце — в гараж. Якщо не вдасться покатати, завжди можна накотити по 50. Тільки Майкл забув, що напередодні спалив увесь бензин, ганяючись з дідом по району. А тепер увага! Напад Санти треба бачити повністю. На цьому моменті треба вимкнути відео та бігти дивитися фільм. Але навіщо робити відео з переказом, якщо радиш його подивитися? Це питання я задаю собі також часто, як мене запитують, чому так мало підписників. Старикан та ветеран війни з собакою ховаються в Нарнії, наповненій купою іграшок, тому що його мати хазяйка магазину. І як ми вже бачили раніше, вона краде продукцію фургонами. Сама вона вже мчить додому, щоб швидше сьорбнути арманьяк, не знаючи, що в будинку ламаньяк. А Крут Хасла знову камуфлює тіло та хоче продемонструвати Санті всі свої бойові прийоми за довгі роки до автоматизму відпрацьовані на собаці. Босоніж, як у міцному горішку, Брюс Уілліс стикається з Сантою ніздря в ніздрю. Він згадує про собачу яму, але, натиснувши не ту кнопку, блокує увесь будинок. Миттю виправляється та скидає відморозка в підпілля. Правда, далеко піти не виходить, тому що дизайнером замку була Елен Пейдж із фільму «Початок». Едріан Пол розуміє, що треба лізти на горище, але на горищі вже чекає Санта, який викурює його на дах. Хлопець видає бойовий клич, на який у Джона Рембо б не вистачило духу.
Мамо! Мамо!
Але потім бере себе в обмазані вугіллям руки та продовжує втечу. CGI тут та ще епіка, але це 89 рік. Дольф божевільний дзвонить по рації дідусю і каже, що зараз буде розсилати всім факс, де напише, який what the fuck тут відбувається. Записки відлітають коханцю матері та пухлому колезі по садочку. А дідусі слід було б пити менше, тому що його невпевнена хода розкриває ретельно замасковане холодильником укриття. Добре, що старий хрич забув вимкнути рацію. Чов Юнь Факс мчить на допомогу, встигаючи, як це зазвичай буває, в останню секунду, від чого ламає піпбой. Під бадьорий саундтрек зав'язується погоня.
Хто здогадається шукати діда в спортзалі, ще й в сауні спортзалі, але спритним перекатом з килима розмотується килимен з трубою. Він блокує двері та навалює температури. Санта в пастці можна накотити по півлітрушки, але двері назовні закупорені, а відкриваючи їх пібой зламаний. Ля-маман в цей час викликає жандармів додому. Поки вішає трубку, пропускає поворот і паркується в канаві, а її хахаль нарешті помічає факс.
Допоможіть. Санта Клаус напав на мене та мого дідуся. Врятуйте швидше.
У будь-якій справі головне бажання, зусилля та фізична праця. Можна навіть сталеву ручку відірвати. Саме час, адже до замку під'їжджає пухлий велосипедист на крижаних колесах. Його дитсадковий приятель тим часом плазмою ріже електричний щиток, щоб відкрити вхідні двері. В порівнянні з ним Кевін Маккалістер просто щеня. І якщо максимум те, що з ним траплялося, це його ловили мокрі бандити, то тут молодий герой отримує ножове поранення.
Ні, забирайся, Пілу! Тікай!
Під черговий запальний шлягер зав'язується чергова задерикувата погоня. Найкраще зараз діду, ось він косплеїть статую, ховаючись у лицарських обладунках, а Сільвестр Мікрофоуні обрушує на Санту прокляття.
Це мій дім, і ти пошкодуєш, що прийшов. Ти вбив мого пса. Ти намагався вбити дідуся і зробив мені боляче, лише тому, що я хотів тебе побачити. Але тепер я теж злий, і навіть якщо ти Санта Клаус, присягаюся, ти поплатишся за це.
Потім слідує соплива мелодія про Ісуса та Різдво, під яку Олів'є Похмурий сумно сидить на стільці, спить на стільці, бахається геричем, унило сумно дивиться у вікно, знаходить труп собаки з сумно гойдаючимся язиком, викопує могилу в домашній котельні і ставить в якості хреста самурайський меч з кинджалом. Кевін Маккалістер у порівнянні з ним і справді щеня. Чи міг би він зробити собі шину з ніжки ліжка? Хуй там. Після цієї п'ятихвилинної сентиментальної паузи настає черга полювання на Санту. Спочатку на нього непомітно встановлюється жучок. З олівців, циркуля, арбалету та тонкої нитки Джон Крамер збирає хитрі пастки під чергову жваву композицію. Окей, все готово, у тому числі каністра хімічних відходів для розпалювання токсичних багать.
Поки Санта горить, Мел Динамітсон майструє гранату з пороху, петарди та скляних кульок. Завантажує все це в паровозик. Паровозик не зміг, і Санта запускає його назад. Той котиться повз пацана прямо до дідуся у лицарських обладунках. Паровозик вдруге не зміг. В замок тим часом вривається жандарм Крюшо. Кіану Снілс мчить поділитися радісними новинами з дідусем, але того вже на повну силу хапає Кондратій.
Інсулін. Швидше інсулін.
Слідом фільм несподівано відсилає до чужих.
Я виграв. Ти програв. Тепер я ховаюся, а ти шукаєш.
І він, правда, йде ховатися. А Брюс Костиліс ще не дограв у «Знайди інсулін». Він сідає в машину жандармера, щоб зганяти до аптеки. Прикувавши містера Клауса до ручки під черговий бойовичковий ост, зав'язується фінальна погоня з фінішом біля трупа жандарма Крюшо.
Чому?
Дідусь із зусиллям витягується з лицарських обладунків та бахається інсуліном.
Так, дідусю. Дихай.
Дихай. Поволі.
Але по майбутнім канонам франшизи Крик, при чому тут це? На нього нападає воскреслий Санта. Старенький, який бачить ось так, стріляє на ураження.
Я стану першим, хто його побачить, і в мене будуть докази.
В цей час прямо з канави додому залітає мати, всередині 5 трупів, а в дитини посттравматичний синдром. Типовий хеппі-енд.
Merry, Merry Christmas.
А на цьому у мене все. Підписуйтесь на канал та телеграм-канал, посилання в описі та в закріпленому повідомленні в коментарях. Протисни на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Також не забувай ставати спонсором каналу. Це дуже важливо для розвитку. Більше спонсорів, більше якісного контенту від мене. З вами був Олексій, це канал KinoGid. Зустрінемось в наступному відео.